Хвала Тобі, серце Христове, відвічная Божая любове, честь Тобі вічна і хвала, у Тобі радість серця мого, терпіло ти за мене много, велика страсть твоя була. Серце чисте сотвори мені, мій Боже. Серця мого серце ясне, ти з болю краялось нещасне, тепер тебе благаю я, огріти нині серце в мене, нехай не буде так студене, се просьба і мольба моя. Один з воїнів копієм ребро йому пробив. За те нехристе серце в тебе, я тебе молю в час потреби, прийми також серце моє, і так зрани його стрілою, як і твоє в час упокою, зранило остре копіє. І зараз вийшла кров і вода. На груди твої я дивлюся, схились, нехай і я нап'юся, з криниці Чистої люби, злишись до мене милостиво, душі голодній дай поживу, мене цілого онови. Найперше омий мене з провини і очисти мене з мого гріха. О серце, яви міць свого чару, яви всю силу свого чару, що нищить всяку скверну дотла. Нехай любов Твоя могуча прийде на грішника, як туча, нехай втечить його від зла. Не віддали мене від свого лиця. Я прошу ще одного, постав моє серце побіч свого, при собі захист йому дай, так йому буде любомирно, так то возрадуєсь безмірно, бо там йому сотвориш рай. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра.
Припадаю до Тебе з поклоном і любов'ю, жадою щиро за мої гріхи, і віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і послушним, усім, чого Ти від нього бажаєш. Дай, Ісусе, щоб я жила у Тобі і для Тебе. Охороняй мене в небезпеках, потішай у горю, дай здоров'я, помагай у всіх потребах, так Благослови мене у всіх працях, а в кінці дозволь мені в ласці Твоїй свято вмерти. Амінь.
Ісусе тихий, покірного серця, чини моє серце після серця свого, чини моє серце після серця свого. Ісусе тихий, покірного серця, чини моє серце після серця свого, чини моє серце після серця свого. Ісусе тихий, покірного серця, постав моє серце побіч серця свого, постав моє серце побіч серця свого. Ісусе тихий, покірного серця, постав моє серце побіч серця свого, постав моє серце побіч серця свого. Ісусе тихий, покірного серця, сховай моє серце в рані серця свого, сховай моє серце в рані серця свого. Ісусе тихий, покірного серця, сховай моє серце в рані серця свого, сховай моє серце в рані серця свого. Помилуй нас, Боже, по велицій милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиереи нашем Франциску, Папі Римстім, Верховнім архієпископі Кир Святославі, Боголюбивім архієпископі і митрополиті Кир Ігорі, Боголюбивім єпископі Кир Володимирі, всечеснішим отці нашим настоятелі Василії Венедикті, о служащих і послуживших во святім храмі сем, і о отціх наших духовних, і всей во Христі братії нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся Тобі, Господу Богу нашому, призріти на стенання слези і вопль гонимих віри католическої ради, і силою благости Твоєї збавити і помилувати їх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, еже услышатися гласу моления нашего и молитвы, и помиловати раб Твоїх, украшающих храм сей святий, да благоприятно будуть милостині їх перед престолом владичества Твоєго. Господи, услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, еже умножитися числу почитателей святішого серця Твоєго і благословити почитаючих є, Господи, милостивно услиши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй. Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящих нам милостиню и за вся християни. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Весь український народ. Милості, щедротами і чоловіколюбієм єдинородного Сина Твоєго, з ним же благословен єси, сопресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Премудрость. Сей благословен і препрославлен Христос Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Утверди, Боже, віру католическую во віки віков. Пресвятая Богородице, спаси нас. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Бо Господня на тебі восія. Ликуй нині, веселися, Сіоне, ти же чистая, красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. От серця всю благодать істочив і спасення нашого ради Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святого Йосифа, її обручника, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних Отець наших, святого священномученика Йосафата, архієпископа Полоцького, блаженного отця Зарицького і всіх святих, помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ.
І сущим во гробі живот дарував.
І нам дарував живот вічний.
Поклоняємся Його тридневному воскресенню.
двісті шістдесят дев'ята. Радуйся, серце Бога живого, світа владики і Пана мого. Радуйся, раю, надіє наша. Радуйся, серце Бога і Спаса. Радуйся, раю, надіє наша. Радуйся, серце Бога і Спаса. До тебе, діти, країни вздихає, в тобі потіхи, смутку шукає, Пригорни всіх нас до серця свого. Радуйся, серце Бога живого, пригорни всіх нас до серця свого. Радуйся, серце Бога живого. Дорогі брати і сестри, співаємо в цій пісні старій: «Радуйся, серце Бога живого, світа владики і Пана мого». Коли апостоли були весь час з Ісусом, то те найсвятіше серце Ісусове запалювало їх тою великою любов'ю до тих бідних грішників. Тому що Ісус Христос прийшов на цей світ не щоби судити світ, бо знаємо, Христос вдруге прийде судити, і це є правда віри, яку ми постійно визнаємо в символі віри. Ісус Христос перший раз прийшов у вигляді маленької дитини і так виростав аж до тридцятого року життя, виконуючи тяжку працю. А опісля Ісус проповідує і навчає. Апостоли не зразу розуміли той дух серця Христового. Вони не розуміли до кінця своєї місії. Вони десь ще були навчені тим переданням старших чи духовенства того часу, що Месія, а вони були впевнені, що це Месія, що це найперший політичний могутній лідер, що це їхній цар, що це той, який прийшов визволити їх від рабства, від неволі Римської імперії, що він має визволити від окупації, відновити могутність колишню Ізраїльської держави, її столицю, мури. Ну, але Христос проходив час, рік, два, і вони бачать, Христос проповідує суто, що Євангелію спасіння, добру новину. Кличе грішників до покаяння, Ісус Христос зцілює немочі як душі, так і тіла, виганяє бісів, бо Христос виявляє своє милосердя до тих бідних людей, очищає прокажених, бо в той час ніхто не міг вилікувати тої хвороби. Ісус Христос навчає великої терпеливості, покори. Ісус навчає чогось нечуваного досі, прощати ворогам. Це було нечуване, це було щось незрозуміле, це якийсь був парадокс в той час для ізраїльтян. Ісус Христос каже: я даю вам нову заповідь, щоб ви любили так, як я полюбив, щоб ви любили одні одних. А як Христос полюбив, що віддав своє життя за всіх. Тобто Христос підкреслює, що хоче, щоб ми мали велику любов, щоб ми з любові до Господа Бога вміли і прощати своїм ближнім, і любити так, як Ісус любив, який не жалів нічого для порятунку всіх нас, бідних грішників. Христос не помирав тільки за тих людей, які тоді жили. Христос помирав за всіх людей, які будуть жити на тій долині сліз аж до останньої людини, яка народиться на землі. І тому Христос сказав, що не проклинайте, але благословляйте. Тим, які зло вам чинять, ви благословляйте тих людей. І синами Божими назветеся. Бо Христос покаже іншу сторону того життя на землі, що людина покликана, щоби через свої чесноти, любов, терпеливість, доброту, милосердя, ту послужливість ближньому, щоби заслужити собі вічне царство. Не те дочасне, бо Христос часто говорив, не збирайте собі скарб тут на землі, бо тут і міль точить, хробаки, тут злодії крадуть. Та й зрештою ми знаємо, що нічого матеріального людина і так не бере з собою. Тому Христос закликав нас до тої вищої досконалості. І тому е, братство, апостольство молитви і набоженство, почитання Найсвятішого Серця Христового має на меті ту вищу духовну святість і досконалість. Тому Христос в цьому допомагає. Тому коли святий Іоанн Богослов, спочатку їх назвали Яків і Іоанн, два рідні брати, як їх назвали сини грому, бо вони просили, коли побачили, як Ісуса вигнали геть із якогось міста з зневагою, а Ісус стільки добра їм зробив. Ісус вилікував їхніх недужих, хворих.
А вони його так прогнали. І що вони сказали? Дозволь нам, Господи, і ми попросимо Отця Небесного, хай зішле вогонь і спалить це місто. І тоді Ісус Христос почав їх виховувати і каже, ви не знаєте, якого ви духа. Тобто Ісус вказує, що ви не розумієте, яку ви місію маєте виконувати тут на землі. Але що сталося пізніше з тим самим Йоанном, коли він на Тайній вечері схилився так до грудей Ісуса. Він був найближче до Ісуса і відчував той, той кожен удар найсвятішого серця Ісусова. А то було дуже тяжкий день для Ісуса. Ісус знав, що це остання тайна вечеря. І тому, напевно, що те серце Ісусове билося дуже сильно. І тою любов'ю, великою любов'ю, вічною любов'ю запалився святий Йоанн Богослов, той колишній син грому, який просив спалити те місто. А Ісус Христос потім навчив його, що ми, що Він прийшов не для того, щоб руйнувати, нищити, але Ісус прийшов для того, щоб рятувати. Ісус прийшов для того, щоб рятувати. І як про нього пророки скажуть, що зломаної стеблини Він не доломить. Так. Якщо та людина вже і так немічна, бідна, грішна, погибає, то Ісус не прийшов, щоб її скинути в пропасть. Раз ти гинеш, ти такий грішник, негідний, то і падай в ту пропасть. А ні, Ісус Христос витягує, і ми бачимо гарний такий образок є, як та овечка над пропастю, так десь заплуталася, ще тримається на якійсь тій кущику маленькому, як Ісус так тягнеться, тягне руку в ту пропасть, щоб витягнути ту бідну овечку, яка загибає. І тому, коли ми хочемо дійсно любити найсвятіше серце Христове, то щоб те набоженство наше було гідне, достойне, то маємо плекати в собі так само таку велику і глибоку любов, і співчуття, особливо до всіх бідних грішників, тих, які погибають, тих, які чинять на землі зло. Може, сьогодні вони зухвалі, вони є привладні, владу мають велику силу, могутність, можуть нищити, вигублювати, вбивати, кривдити в різний спосіб, грабувати людей. Але то є бідні люди. Вони вже падають в пропасть. Вони, то є та овечка, яку треба рятувати. Певно, що своїми силами ми не, ми не завжди можемо. Але тому і ми і поручаємо їх в опіку того найсвятішого, наймилостивішого серця нашого Спасителя. І тому добрий і гарний звичай, щоб ми кожен день Теж увечері, коли молимося за щасливу смерть для себе, для своєї родини, також згадували тих бідних, загибаючих грішників або тих людей, які би мали цієї ночі померти, щоби Господь Бог дав їм шанс, дав їм можливість покаятися і в такий спосіб врятувати свою безсмертну душу. Амінь. Ісус свої ласки нам щедро зсилає, Він кожного любить, голубить, кохає, і кожна душа, що Бога бажає.